Вітаю, друзі! Знайомимось, кавун чи кавуничка, чи як нас дурять. І так ось один і той же самий сорт, крем Саскачевану. Оцей ще кавунчик росте. Бачите, він вже трошки видовжився, практично набирає свою форму. Ось тут, де була квіточка в центрі, воно випукле. Ось це і є у нас хлопчик. Ось такі у нас ходять між фермерами стереотипи. І зараз я вам покажу так звану дівчинку, кавуничку. Ось той самий сорт кавуна, крем Саскачевану. І дивіться, бачите, тут, де була квіточка, вже є така вм'ятина. Ну, до речі, ось ще молоденький один, тут ще м'ятинки нема, він випуклий. Ну так ось, розповідаю, що це хлопчик і дівчинка. Дівчинка, тому що от має таку вм'ятину, а хлопчик, де прикріплена була квіточка, випуклий. На цьому. Ну що ж сказати на це? Кавун, коли набирає свою, свій розмір в довжину, він починає рости в ширину. І саме коли вистачає поживних речовин, і він вже округлився і починає дозрівати, розм'якшуватися, вже не така структура стає спіла, рихліша. Ось саме тоді і кавунчик при дозріванні вигинається. І практично, якщо дати є багато поживи, вірніше, якщо є чим живитися і кавун починає розм'якшуватися, практично на кожному може бути ось така вм'ятинка. Ну, щодо стереотипу хлопчик-дівчинка, то я вже чув, як розповідали мені, як відрізнити обліпіху чоловічу від жіночої. В чоловічої виявляється ягідка довга, а в жіночої кругла. Ну, ось це саме стосується і кавунів. Ну, але це хороша ознака для вибору кавуна на ринку. Якщо ви знайдете кавун, котрий широкий і ось має таку вм'ятинку, він точно може бути дуже спілий і смачний. Хоча він може бути і переспілий уже. То потрібно вже і стукати. Але для цього потрібно набити досить добре руку і вухо, щоб ви відчули, з'їсти чимало кавунів, щоб ви відчули різницю між звуками. Самий цікавий і простий спосіб – це визначити у себе на городі спілість по вусиках, які я вам показував. Ще одне розповідаю, що перші пагони на кавунах це є чоловічі, тому зав'язуються хлопчики і дівчатка, а пагони вже бокові – це жіночі. Що стосується цього питання, кавуни зберігають схожість насіння до восьми років, а то й більше при правильному зберіганні. І е, якщо використовувати насіння перших один, два, три роки, то перший пагін, який виростає з насінини, він завжди буде мати більше пустоцвітів, тобто квітів з, тільки з пилком. Ось саме такі кавуни і потрібно прищіпувати верхівку, щоб дати ріст боковим пагонам. І саме на бокових пагонах і зав'язується більше уже зав'язі, тому що там більше жіночих квітів, на яких і в'яжуться кавунчики. Це потрібно знати тим, хто тільки починає займатися кавунами, тож насіння краще брати після трьох років, щоб нічого їм не робити. Ще раз повторююся, якщо у вас насіння свіже, торішнє, обов'язково прищепіть за п'ятим листком. Коли відростає перший пагін, за п'ятим листком прищіпуєте, видаляєте верхівку росту. Як це робиться, зараз покажу. Ось, наприклад, іде молодий пагін. От один, два, три, чотири, п'ять листочків. І ось так за п'ятим листочком просто берете, обриваєте. Тоді з-під кожного листочка розходять молоді пагони, ростуть, і саме на них і зав'язуються більші жіночі кавунчики. Повторюю, це, це все до трьох років. Після трьох років нічого щипати не потрібно, там і так в'яжеться досить багато молодої зав'язі, яку ви потім будете смакувати. Тож усім здоров'я міцного, добрих врожаїв і на все добре.